До Южного приїхав вакцинобус. З двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Європейський тиждень імунізації. У межах нього в місті пройшли заходи для дітей та дорослих. двадцять шостого квітня на площі стояв вакцинобус. У ньому змогли вакцинуватися всі охочі. Наша знімальна група в повному складі теж скористалася послугами вакцинобуса. Щеплення проводиться безплатно.
Мені е- дівчата з моєї роботи написали, що тут можна спокійно прийти, здати тести, ось, е- зробити щеплення. Ось, і думаю, чого ні. Я робила тести гепатит ВІЛ та я робила щеплення від дифтерії. Я насправді вважаю, що такі ось акції потрібно робити як можна найчастіше. У нас люди, е- хтось соромиться, хтось, у когось немає часу, а ось тут прийшли, зробили і одразу вільні.
Вакцинобуси курсують періодично. Про їхні маршрути можна дізнатися на сайті та в соцмережах Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Мета ще раз привернути увагу до населення до важливості щеплення і вакцинації як єдиного і ефективного способу захисту від інфекційних хвороб. В нашій країні війна. У нас постійно населення мігрує або в межах країни, або навіть за її межами. Тому в нас постійно створюються риски виникнення спалахів інфекційних захворювань. Для того, щоб це попередити, ми маємо сформувати колективний імунітет в нашій країні. Але, на жаль, сьогодні ми не досягаємо тих бажаних показників дев'яносто п'ять відсотків, які рекомендує Всесвітня організація здоров'я.
Також у Палаці культури провели захід для дітей. Напередодні школярі готували малюнки в межах конкурсу «Я вакцинований та здоровий». Під час зустрічі діти отримали подарунки, подивилися мультики про імунізацію та взяли участь у вікторині.
Сьогодні ми організували справжнє свято вакцинації для молодших дітей Южненської громади. В межах проекту розбудови стійкої системи громадського здоров'я ми проводимо такі заходи для дітей і для дорослих. Ми вже провели такі заходи і в Визирській громаді, і в Чорноморській громаді. Сьогодні на черзі Южненська громада. Такий захід проводиться задля того, аби дітям, дітям актуалізувати інформацію про важливість вакцинації і трохи їх розважити.
Ми сьогодні робили руханку і ми бачили малюнки про вакцинацію.
Угу. А ти малювала щось?
Так.
Розкажи про свій малюнок.
На моєму малюнку зображено було, що кожна сторона і кожна людина повинна вакцинуватися. У мене тут намальована планета, яка захворіла, і тому що вона не вакцинувалася.
Чому ти вирішила саме це намалювати?
Тому що, щоб всі вакцинувалися.
Чому вакцинація – це важливо?
Тому що якщо ти вакцинований, то ти здоровий.
Більше інформації про заходи дивіться в програмі «Об'єктив».